Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми говоримо про перший півфінальний матч Ліги чемпіонів Баварія – Реал. Букмекери, між іншим, вважають фаворитом Реал на прохід далі, але чомусь вони вважають, що Баварія має більше шансів виграти саме у першому матчі. Я так не вважаю, тому що Реал – це команда, яка має достатньо запасу, достатньо досвіду для того, щоб вдало грати на виїзді. Згадуємо Лейпциг, згадуємо Етіхад Стедіум, так, де Реал здобув для себе позитивний результат. Тому я думаю, що Реал навіть без кількох ключових виконавців все ж таки не програє у цьому поєдинку. Букмекери з Фавбет оцінюють цей варіант досить непоганим коефіцієнтом 1,61. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.